Привіт, друзі! Колись в кафе супермаркету я спробувала надзвичайно смачний салатик «Лесная быль» або «Лісова бувальщина», а до складу якого входять відварений язик, балик, шинка, копчена курка, відварене куряче філе, сирокопчена ковбаса, смажені та мариновані гриби. Все було заправлене майонезом. Смак салата просто неймовірний, і він вартує, щоб його приготували. Отже, всі складові нарізаємо дрібною соломкою. І першою нарізаємо сирокопчену ковбаску. Ковбасу потрібно вибирати вищого гатунку. Від цього вибору буде залежати і смак салату. Наступним кроком нарізаємо сиров'ялений балик. У мене це балик дарницький. Ще одна складова салата – шинка. Вибираємо варено копчену шинку і нарізаємо її теж соломкою. А також відділяємо шкірку на курячому стегенці та теж нарізаємо його соломкою. Наступна складова – відварене куряче філе. Напередодні я відварила куряче філе на протязі двадцяти хвилин з цибулею, морквою, сіллю та спеціями та охолодила прямо у бульйоні. Нарізаємо філе невеликими шматочками. Ви можете порвати її руками. Наступна складова салату – відварений язик. Язик зачищаємо, заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння, знімаємо піну, потім додаємо спеції, сіль, лавровий лист, цибулину, моркву і варимо до повної готовності язика. Готовність язика перевіряємо дерев'яною шпажкою. Язик занурюємо у іншу ємність з дуже холодною водою і одразу очищаємо від плівки. Зазвичай він дуже гарно чиститься. Потім язик охолоджує у бульйоні. Нарізаємо соломкою. Приготуємо наступну складову, і це гриби. Нарізаємо їх дрібною соломкою. Напівкільцями подрібнюємо ріпчасту цибулю. Гриби підсмажуємо на суміші вершкового масла та рослинної олії. Робимо так, щоб вони стали золотистими. Гриби присипаємо чорним меленим перцем, але сіль не додаємо, бо наші інші складові, як то балик, ковбаса, шинка, копчений окорочок вже солоні. Додаємо цибулю на сковорідку та смажимо до готовності цибулі. Гриби охолоджуємо до кімнатної температури. Збираємо салат. Для цього до усіх порізаних складових додаємо смажені волоські горіхи та заправляємо майонезом. Салат повинен бути не сухий. Додаємо гриби. Ви можете зробити цей салат з маринованими грибами. Ну от і все. Презентуємо в зелених листках салату, формуючи порційні кульки. Прикрашаємо сіточкою з майонезу, відвареними часточками яєць та густо маринованими грибочками, а також зеленою цибулькою та червоним перцем. По центру робимо грибочок з томату. Подаємо до столу. Це смачно, приготуйте. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам за це. Всього вам доброго, мирного вам неба. До нових зустрічей!